У TopSolid є явне розділення на проекти і бібліотеки. І зараз це відео стосується обох. Наприклад, відкриваю список бібліотек, і видно, що до деяких бібліотек є от такі прев'юшки. Десь немає, десь є. І тоді як зробити таку прев'юшку, наприклад, для своєї бібліотеки? Підставити свою картинку. Дивлюся ще. Сама область для прев'юшки квадрат, але я бачу, що ця картинка не квадратна, а прямокутна, меншої висоти, але все-таки працює. Тому я зробив свою прев'юшку для бібліотеки. Щодо розширення, то потрібно дивитися на роздільну здатність свого монітору. Може, 300 на 300 мені було мало, і можна взяти або 600 на 600, або там більше, більшої якості картинку, щоб вона не розповзалась. І так можна для цих бібліотек, особливо для своїх, які не закриті, поробити прев'юшки. Те її ще видно. Ось коли відкриваю цю ж свою бібліотеку, прев'юшка внизу. В тому випадку, коли я стою на самому верху, показується прев'ю. Добре, тоді зроблю вже не для бібліотеки, а для якогось проекту. Проекту, який синім кольором відображається. От у мене є такий, і прев'юшки для нього немає. І в списку проєктів теж, коли я на ньому стою, то прев'юхи нема. Тоді спочатку в цей проект імпортую картинку. Наприклад, будучи в папці Templates, імпорт файла. А тут вже вибираю свою картинку, і вона прийшла. Назва не обов'язково повинна співпадати. Зараз це ще не прев'юшка, але коли на картинці правою кнопкою миші Others вибираю Main Document, то тоді вона і стане прев'ю для всього проекту. Можна що зберегти. І от уже, коли я стою на назві проекту, відображається прев'ю. А також в списку проєктів теж видно. Для інших нема, а для цього зробив. Вона не квадратна, а от прямокутна форма так вписується. Ну, чудово. Тепер в списку проєктів у мене є на що подивитись, так само, як і в бібліотеці. Можна так і залишити, але якщо досліджувати далі, то що можна сказати? Цей файл добавлений в проект. Якщо два рази натискаю, то він відкриється. Відкриється у програмі для редагування картинок, яка стоїть по замовченню просто у Windows. Може, тут можна щось змінити, домалювати до нього і зберегти. Але звертаємо увагу, де ми зберігаємо і звідки взагалі відкрився цей файл. От якась папка, про яку я нічого не знаю. А він відкрився прямо із, дивіться, які назви папок. Відкрився прямо з бази даних, із того контейнера, де зберігаються файли, які ще називаються Vault по дефолту в TopSolid. Тобто він відкривається з бази даних і зберігається там. Звісно, я можу зберегти його по якомусь своєму шляху на диску, але його рідне місце зберігання саме тут, в базі даних. І це означає, що я можу цю картинку просто видалити. Де воно там? Del. Картинки нема в папці Templates, але це не означає, що вона пропала як прев'юшка. Коли я роблю main document, то вона записується в базу даних, прямо відкріплюється від тої картинки, що імпортована в проект. І от вона ще досі тут, хоча ніби видалив. І далі я не знаю, якщо я зовсім захочу видалити її звідси, видалити main document, то я щось такого прямо і не знайшов сходу. Ось, до речі, маленький розділ, який стосується цього main document, можна відкрити, можна було б, якби не видалив файл. І ще можна закрити. Але закривається проект, а не main document. Проект я знову можу відкрити, і ця прев'юшка ще є. Тож на зараз я не знаю, як прямо взяти і затерти її, хіба що назначити як main document якийсь інший документ, бажано, бажано пустий, або ж чистий білий. От я зараз зробив із цих мийок, і вони є прев'юшками. От вони. У якості прев'ю можна не тільки імпортовану картинку використовувати, а і деталь або збірку. Отаке. Все ж таки мені краще було б, якби ця картинка була попередня. От тако. Таким чином роблю як для проекту, так і для бібліотек. І додатково можна почитати про це ж в довідці, якщо набрати main document і перейти в розділ, можна трошки почитати, якщо забули. І так для наведення краси в своїх бібліотеках або проектах може бути, можна використовувати все оце, всі оці картинки, прев'юшки.